двадцять вісім років життя під одним дахом із мамою вашого чоловіка.
Ну, для мене це не було таким надто складним, тому що, напевно, уроки, які Господь преподав, були цінніші. Це сьогодні я можу сказати з посмішкою, а в житті і сльози були, і посмішки були, і було щось не так, і було те, що ти ховав далеко-далеко від усіх. У дві тисячі восьмому році, кінець року, і в її стався інсульт. Вона потрапила до лікарні і привезли вже її, ну, практично лежачою. Найважливіше, що я помітила в свекрусі і що Господь мене навчив, не нарікати. За час, скільки вона лежала, я ніколи не чула, ну просто ніколи, абсолютно ніколи, без винятку, ніколи не чула від її нарікання. І Господь тоді сказав, чітко, цей голос не переплутаєш. Діна, ця людина, цю людину я тобі дав не як обозу. Я її тобі довірив. Тобі довірив цю людину. Різницю відчуваєш.
Діна, вітаю!
Вітаю, Галина.
І перед тим, як ми будемо говорити, познайомте себе з глядачами. Розкажіть їм про себе, хто ви, яка у вас сім'я.
Мене звати Діна, мені п'ятдесят три роки. Маю сім'ю. Замужем тридцять два роки. Маємо одинадцять діток і вже чотирнадцять внуків.
Слава Богу!
З цих тридцяти двох років ми прожили з батьками двадцять вісім років разом. чотири роки, як нема свекрухи, і вже дванадцять років, як немає свекра.
Коли ви виходили заміж, коли своєму нареченому сказали так, чи знали ви про те, що будете своє подружнє життя розпочинати саме у будинку свекра і свекрухи? Чи попереджав про це наречений?
Ну, на момент, коли я сказала так, про це не знала. Знала чуть пізніше, буквально через декілька днів, що ми будемо жити в його, з його батьками.
Як ви на це відреагували? Чи не було для вас це лячно, або ж, можливо, навпаки, ви зраділи?
Ну, напевно, я не знала, що мені прийдеться жити з ними так довго.
Все-таки були сподівання, що це на певний період часу.
Ну, не було ілюзій, а просто, напевно, більш довіра йому, довіра Господу, як Господь поведе, як буде. Мене не лякало те, що прийдеться жити з батьками. Можливо, я не мала аж такого бажання, ну, як і всі ми молоді люди, але і не лякало воно мене, ну, де прийшлося б жити. Я його любила, і мені, напевно, не було різниці.
Діна, і ви після весілля розпочали життя з чоловіком у будинку його батьків зі свекром і свекрухою. Досвід є двадцять вісім років життя під одним дахом саме із мамою вашого чоловіка. Розкажіть нашим глядачам, як ви, як молода невістка, будували з нею ось ці стосунки, з чим довелося першочергово стикнутися?
Ну, для мене це не було складно. По-перше, вони були дуже мирні люди. І впродовж життя я можу сміливо це сказати, що вони були мирні люди. Якщо на перших роках я, можливо, років десять, я думала, що все-таки я щось добре, там якось стараюся, то вже останні роки я розуміла, що не я, вони були справді хорошими, добрими і мирними. От це якби найбільше було. Вони вміли зглажувати ситуації. Звичайно, як в сім'ї, по-різному буває. І я розумію, що конфлікт або якісь непорозуміння, або сварка – це є різні речі.
Які привілеї життя зі свекром і свекрухою? Тобто найбільші плюси, які ви бачили, живучи з ними?
Бачили? Не знаю. А от бачу, <laughs> це є теж різниця. Коли я була молодою, я, напевно, цього не помічала. Оцих привілеїв, а сьогодні, оглядаючись, як все пройшло, це справді в побутових речах, навіть десь поїхати, залишити діток. До речі, був цікавий нас випадок, коли ми залишили дітей, їх було п'ять тоді чи шість. Ну і вони собі там гралися так, як діти. І свекор прийшов до їх, вони вже там в кімнаті собі <laughs> робили. Ну, я кажу, як діти, багато їх. І він прийшов, став на коліна, каже: Боже, ти бачиш, Петро з Діною поїхали десь в гості, а вони неслухняні, і я не можу нічого їм зробити. Він руки отак підняв догори і каже: Боже, допоможи мені. До цієї пори діти це згадують, вони всі, хто де був, біля свекра стали на коліна, стали плакати, і вже Світланка, наша старша донька, казала, коли дід пішов з кімнати, вже ніхто не, ніхто не посмів, не змогли.
Нічого капосного не робив.
Ось якось це були великі привілеї навіть в тому, що багато батько з ними розмовляв. Сьогодні цього бракує. Дітям, внукам навіть не знаходять часу, він дуже багато часу з ними проводив, саме батько, свекор. Багато розповідав їх навіть просто казочок якихось, не обов'язково біблійних історій, але бачила, що діти розвивалися. Він дуже часто з ними займався спортом, вони це пам'ятають. Вони, в нас два хлопці були, які ходили на руках. Це батько навчив віджиматися їх, значить, заставляв. Отак їх забавляв, особливо, коли він бачив, що у мене багато роботи, і що я втомлена, чи щось роблю. Він прийде на кухню, починає щось розказувати, тихенько з кухні виходить, вони біжать за ним, а потім приходить, кажу, а де діти? Сплять.
Діно, і ми переходимо до питання, яке стосуватиметься саме хвороби вашої свекрухи, тому що є такі моменти в житті окремих сімей, де хтось із рідних, старших, чи це батьки, чи це свекор і свекруха, захворіють, і тут виникає ряд інших питань. Розкажіть саме, що сталося з свекрухою свого часу, що ви змушені були її доглядати?
Ну, це було десь в дві тисячі восьмому році, кінець року, я якраз завагітніла одинадцятою дитиною. Якраз десь от тільки-тільки токсикоз став і в її стався інсульт. Вона потрапила до лікарні і привезли вже її, ну, практично лежачою. На Різдво, я пам'ятаю, отаке нам було свято, якби. Але ж якось швидко, слава Богу, вона швидко відійшла. Хоча був такий місяць непростий, бо і токсикоз, і потрібно було памперси, все інше. Але недовго, якось, слава Богу, вона відійшла помаленьку і після того стала ходити. Пізніше стався другий інсульт, але вона ходила. Ще батько був тоді здоровий, все добре, він їй допомагав, таблеточки, там, чай зробити. Ну, готувала їсти я, але от з нею за столом ложку їй подати, це було більш на його, років два, напевно. Він отак був біля її, хоча вона не була безпомічною, вона давала собі раду, якби так, в основних речах. А потім е, пройшло десь років, вже батька не було, років, напевно, вісім, вона зламала ногу, і два з половиною роки до своєї вже смерті вона лежала, вона була лежачою.
Ось саме цей період, коли свекруха великою мірою залежала саме від вас, від вашого догляду. Яким був цей період для вас?
Ну, я не знаю навіть, ну, для мене це не було таким надто складним, чимось таким, щоб я могла згадувати за цей період, що це був надто складний період. Ну ні, зовсім ні. Тому що, напевно, уроки, які Господь преподав, були цінніші, чим у той період. Звичайно, хотілося кращого, мені хотілося десь піти, бо ти прив'язаний. Мама, яка потребує догляду вдома, і, ну, прив'язувала, якби, що не можна було десь там надовго поїхати.
Залишити її одною, тому що потрібно доглядати.
Так. Ну, багато допомагали діти, донька допомагала, не було з цим проблем, я дякую Богу. Не було ніколи проблем з тим, якщо потрібно було навіть памперс поміняти, чи що. Діти допомагали в цьому.
Ви зазначили, що цінні уроки Бог вам дав саме от коли ви доглядали свекруху. Поділіться з нашими, особливо глядачками, які, можливо, теж мають зараз такі от переживання, вони когось доглядають із рідних.
Одне, яке і найважливіше, що я помітила в свекрусі, і що Господь мене навчив, не нарікати. За час, скільки вона лежала, і скільки вона не лежала, навіть тоді, коли була ходячою, я ніколи не чула, ну просто ніколи, абсолютно ніколи, без винятку, ніколи не чула від її нарікання.
Вона ніколи не нарікала на церкву, вона не нарікала на дітей, вона не нарікала, коли її провідували чи не провідували. Вона не нарікала на те, що їй щось не так там дали їсти чи невчасно. Тобто це був просто, ну, за взірець людина в цьому плані. Я спочатку цього не помічала, якби. Це вже пізніше, і особливо, коли її не стало, я все зважувала, переглядала, чи все добре було, чи все-таки я виконала все так, як потрібно. І оцю річ я пізніше вже зауважила, що справді вона ніколи не нарікала.
Ви особисто що для себе взяли з цього періоду життя?
Господь вчив чути його голос. У мене був такий випадок, і це, напевно, було найтяжче за період, скільки я її гляділа, якби фізично я була витривалою. Мені не було складно. Фізично, раніше встати, пізніше лягти, два рази, три рази поміняти памперс чи один раз, для мене це не було важливим. Але коли вразило мене усюди, <laughs> у мене була зустріч з одною людиною, яка розповіла, що їй прийдеться забрати свекруху і її глядіти, і вона дуже журилася, що ну, як це буде. Не пройшло багато часу, і свекруха померла, їй не прийшлося її брати. І потім знову у нас розмова, і вона сказала, вона сказала так, як є, що Господь бачив, що в її здоров'я там і можливості не ті, і все, і помилував. Але я прийшла додому з гіркотою, тому що я думала, е, мені ж теж нелегко. Це сьогодні я можу сказати з посмішкою, а в житті і сльози були, і посмішки були, і було щось не так, і було те, що ти ховав далеко-далеко від усіх. Було з чимось ділився, потім жалкував. Різні моменти були. І я прийшла додому, і це була моя розмова з Богом. Я йому говорила все, як є.
Щиро.
Щиро. Як це так? Тобі її шкода, а мене ні.
А мене, виявляється, ні.
І, ну, що такий, як ніби тягар в моєму житті. І Господь тоді сказав, чітко, цей голос не переплутаєш.
Вам Бог сказав, це ви так явний голос почули, чи це в думках так було?
Ні, ні. Це було отут.
Всередині.
Я е, декілька разів в мене таких було. Я казала, це не переплутаєш ні з чим і не забудеш. Коли він говорить тобі особисто про твоє, про ваше особисто. Ну, тобто, і він сказав до мене, Діна, ця людина, цю людину я тобі дав не як обозу. Я її тобі довірив. Тобі довірив цю людину. Різницю відчуваєш.
Так, якщо казати довірив і казати тягар, це суттєва різниця. Бо якщо довірив, то значить передбачив для мене сили, передбачив для мене мудрості, ресурсів, щоб це зробити.
Ну, напевно, це і ще щось більше. Довіра – це, напевно, ще навіть більше щось. Тому що в житті бувають люди, і їх біля тебе п'ять, так? І в тебе важлива справа, і ти серед них вибираєш. Кому все-таки доручити? Ти вибираєш людину, за яку ти впевнена, що вона це зробить найкраще. Ну, в даному випадку абсолютно я не ставлю себе вище когось. Я говорю, той момент, це була моя біль, це була моя така таємна розмова з Богом, про яку я не говорила. Це вже сьогодні я можу розказати. Але я розумію, що це, що сказав мені Господь, воно мені дало силу. І я розуміла, що якщо навіть прийдеться пройти ще стільки, як я пройшла, я пройду.
Тобто після цієї розмови з Богом, де Він чітко проговорив до вашого серця, ви вже зовсім по-іншому сприймали догляд за свекрухою, так? От тоді, коли вона була лежачою.
Зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Хоча я, я кажу, я старалася у всіх моментах, якби оці всі речі зміряти Словом Божим, навіть чисто з людськими там от правилами поведінки, всього. Але в мене ще був такий випадок, ми мали розмову з одним пастором, він грек сам. І коли він мені сказав, що йому шістдесят чотири роки, а в його батько, якому дев'яносто чотири роки, і він його глядить, я йому якби старалася співчуття, якби сказати, ну я розумію, що стара людина, як вам нелегко, хай Господь дасть сили, все. І він на російській до мене сказав: Діна, ти о чому? Дуже щирий такий був. Я кажу, не зрозуміла запитання. Він ще раз сказав, ти о чому? І сказав мені, для мене це честь смотреть за отцом. Не брат мой удостоился этой чести, я. І я глянула на те, що робила я зовсім по-іншому. <laughs> Я ж думала, що я все зробила як слід. Але до такої вершини досягнути, справді я, ну, на жаль.
Ви знаєте, це як ця історія про калюжу. Хтось дивиться у калюжу і бачить зорі, які відблискують з неба, а хтось дивиться і бачить дійсно калюжу. Тобто з якого ракурсу, з якої перспективи ти дивишся на цю проблему? Дуже цікаво.
Ну, це допомогло мені теж, напевно, не ставити себе на щабельку вище. Я розуміла, Господи, я не досягнула того рівня. Не досягнула.
Діно, все ж таки, з певного вашого досвіду, що б ви порадили нашим глядачкам, які у стосунках зі свекрухою живуть під одним дахом, як все-таки досягнути цієї гармонії?
Ну, насправді ми досить різні, і тут однозначно відповідь не дасиш. Ми справді різні. У нас різні смаки, погляди. Навіть один любить спати, другий рано вставати, правда? Але Єфесянам п'ятій главі є таке місце: допевняйтеся, що приємно Богові, або досліджуйте, що до вподоби Богові. Я розумію, що ця річ має існувати в будь-яких стосунках, чи свекрухи, невістки, чи чоловіка й дружини, чи навіть з друзями. Якщо ти людину любиш, якщо для тебе цінно стосунки з нею, ти будеш допевнятися, що їй приємно. Ти будеш досліджувати, чи любить твоя свекруха букет квітів, чи все-таки вона шоколадку краще <laughs> хоче, так? І, і це важливо. В будь-яких стосунках це досить важливо. Якщо ти хочеш зберегти стосунки хорошими, ти повинен з цього починати. Добре, коли є баланс. Коли двохсторонньо, не завжди він буває, тоді складніше вирівняти, якби, коли в односторонньому порядку це діє. Але все ж таки чекати, що хтось це буде робити, неправильно. Перемагайте.
Зло добром.
Добро, так, саме.
Тобто рано чи пізно все-таки перемога прийде.
Все-таки воно спрацює, так. Ну і я думаю, що все-таки повернемося до того, коли людина хоче догодити Богові, так, вона буде шукати саме в цьому, проявляти свою, якби, таку повагу чи любов до Бога своїми вчинками до своїх рідних найперше, бо ти найбільше з ними часу проводиш. Якщо ти більше живеш з свекрухою, так, то там багато часу разом. І там в багатьох моментах приходиться крок назад робити. Або крок назустріч.
Крок назустріч, так.
Так.
Діно, на вашу думку, наскільки важливо молодому поколінню поважати старших? Неважливо, чи це батьки, чи це свекор-свекруха, теща, тесть. Чому настільки от справді це спрацьовує на благословіння, на щастя в сім'ї?
Бачите, помилка в тому, що люди думають, я буду поважати свекруху, шанувати її, ну, щоб їй було хороше. Ну, це односторонньо. Це, можливо, навіть буде й помилка. Є написано, шануй батька й матір. А далі що пише? Щоб добре було тобі, тобі буде добре. Коли ти будеш шанувати їх, так тобі ж буде добре. Найперше Господь каже тобі. Якщо не за їх, то хоч за себе подбай. <laughs> Тобто це Божа заповідь перша, яка, коли виконуєш, Не заставляє себе чекати. Тобто Господь з своєї сторони ніколи не запізнюється і не скаже, я подумав, дати тобі нагороду чи ні. Якщо він в своєму слові сказав, він виконає. І друге, те, що людина має думати, вона не має байдуже ставитися до своєї долі, подальшої, до своєї старості. Ти маєш думати про це, що прийде час, ти будеш свекрухою. І, як написано, як хочете, щоб з вами люди поступали, так і ви з ними. А в цьому випадку, коли по відношенню батьків стосується, це ж навіть з обітницею. Тобто, якщо ти вже не віриш так, то Бог каже, це заповідь з обітницею. Тобто навіть обіцяє, що ти не залишишся неблагословенним. Це важливо. Людина має думати про себе.
Діно, що ви порадили для тих, хто все ж таки не може знайти гармонії, чи то зі свекрухою, чи то з невісткою? От знаєте, хтось досягає, робить зі своєї сторони, а інша сторона взагалі не хоче прикладати зусиль, змінюватися і налаштовуватись на контакт.
Ну, компроміс в такому випадку, напевно, складно знайти. Так, якщо одна людина взагалі не хоче поступатися і постійно поступається інша людина, це складно, справді складно. Добре, коли є гармонія. Але якщо не досягається нічого, проходять роки, а воно не досягається, так?
Не, не йде збудування, якби.
Навпаки, людина одна вкорінюється в цьому, вона розуміє, що вона домінує, так? І їй це добре, так? Це справді складно. Але є моменти такі, якби, коли виникають, от, наприклад, свекруха хоче бордового кольору штори, так? Невісті це не подобається. Вона каже, мені це не подобається. Ну, це вирішується, правда? Це можна якось його, ну, згладити, так, звичайно.
Згладити.
Але є речі, які руйнують сім'ю, молоду сім'ю. І коли отакі речі відбуваються, ну, я б, напевно, радила краще жити десь окремо, менше спілкуватися, якщо воно дійсно руйнує сім'ю. Е, але все рівно робити це акуратно, все рівно е, своє щодо батьків ти маєш виконувати. Це ж мама, яка народила тебе, яка свого часу виховувала тебе. Можливо, навіть буває в старших людей щось заховане. Якась таємничка, яку вони не розповідали, але яка впливає на їхній характер, на їхнє життя. Вона ніколи не розказала цього, так? Але з цим жила. І інколи спогади навіть побуджують людину бути без настрою, або якесь непрощення, так? І вона, можливо, до кінця життя ніколи не розкаже тій невісті, чому вона так поводилася, так? Чому вона так ставилася. Враховувати ці моменти треба. Е, якби ми дивилися ось так на людей, що людина без настрою, або щось сказала не так, або щось зробила не так. Е, дивилися так, що все-таки якась, напевно, причина є в людини на це. Нам було б простіше. Коли ми дивимося в міру своєї зіпсутості, тоді ми по-іншому реагуємо, так? Або навпаки, у міру своєї хорошої сформованості, у міру своєї вихованості. Наша реакція може бути або позитивна, або негативна. І тоді, тоді, напевно, складно будувати відносини, коли наполягаєш на своєму, коли дивишся, що, або інколи навіть кажуть, я знаю, що вона думала, або що вона мала на увазі. Ну, ти ж не Господь Бог. Звідки тобі знати?
Інколи думаємо, ми думаємо, що про нас щось думають, але насправді про нас взагалі не думають.
Так. Так.
Діно, сьогодні ми багато поговорили, зокрема, про стосунки свекрухи і невістки, і підсумовуючи розмову, з якими словами ви б звернулися саме до цієї категорії людей, що б їм побажали наостанок?
Ну, напевно, так, як і говорить Слово Боже. Будьте співчутливими, будьте добрими, прощайте один одному. Ніколи не знаєш, чи ти завтра матимеш змогу глянути в вічі тій самій свекрусі або ж навпаки невісті. Життя е, не вимірюється у тим, що тобі двадцять, і ти будеш жити, або тобі п'ятдесят, і ти можеш вмерти. Може статися навпаки. Ну так, і хотілося б, щоб саме свекрухи були більш поблажливі до таких вчинків, можливо, на їхній погляд, нерозумні там, чи якісь такі дитячі. В цьому секрет. Ти посієш добре, а воно потім виросте. І у відношенні до тебе, а якщо навіть і не до тебе, так, то воно принесе пізніше плід. Обов'язково. Все добре, воно теж зросте і теж принесе плід. Ну, а невісті, ну, хотілося б, щоб теж з розумінням ставилися, що ти все-таки теж не пройшла цієї дороги, і ти не можеш зрозуміти, чому свекруха в тому чи іншому не змовчала, або навпаки змовчала, не заступилась, або навпаки заступилась. Тобто дуже добре, коли ми дивимося з позиції якби Бога, з любов'ю на людину і розуміємо, що є причина на те чи на інше, коли людина говорить, чи коли людина щось робить. Будьте добрими просто.